Юрій Вернидуб не встиг очолити Нефтчі, як одразу потрапив у дуже неприємну ситуацію. Поговоримо про кадрові новини з клубів У П Л, а також про першого новачка у «Динамо». Друзі, усім привіт! Ви на каналі «Футбол України» і ми до вас сьогодні традиційно із підсумком футбольної доби, яка минула в Україні. Маємо сьогодні багато тем, тож одразу попросимо вас про підтримку цього відео, і ви знаєте, що найкращий спосіб це зробити – просто зараз поставити свою вподобайку. Дякуємо, погнали!
Бабкінг, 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 Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Ну і розпочнемо ми одразу з Азербайджану, там поговоримо про Юрія Вернидуба і його перший матч на чолі Нефтчі, а також про дуже неприємну ситуацію, у яку фактично одразу потрапляє наш тренер. Для початку про футбол. Отож, Нефтчі зіграв матч п'ятнадцятого туру місцевої прем'єр-ліги проти Сумгаїта, і цей матч для Вернидуба був дебютним. Команда українця вийшла вперед на тридцять четвертій хвилині, а на п'ятдесятій зуміла свою перевагу подвоїти, але втримати позитивний для себе результат не змогла. Більше того, Нефтчі розгубив усю перевагу буквально за сім хвилин, пропускаючи на сімдесят четвертій та вісімдесят першій. Тож Юрій Миколайович розпочинає у новому клубі із втрати очок. Його команда продовжує займати у чемпіонаті восьме місце. Нині у Нефтчі сімнадцять очок у п'ятнадцяти турах. Вони йдуть без перемог у шести поспіль матчах і спробують виправити ситуацію двадцятого грудня, коли зіграють на виїзді із клубом «Караван». Ну а далі про ту саму неприємну ситуацію, у якій український тренер опинився, адже його новий клуб оголосив про початок співпраці із академією московського «Локомотива». Підписаний меморандум передбачає обмін досвідом у напрямку підготовки юних футболістів, стажування тренерів, участь у турнірах в Азербайджані та на болотах, а також окремий цікавий пункт, цитата, «забезпечення єдності, миру та злагоди між народами країн Ес Ен Де». Від Вернидуба коментарів поки ніяких не було і далеко не факт, що будуть, але ситуація, погодьтесь, доволі пікантна. Яка ваша думка щодо цього, пишіть у коментарі. Ну а далі у нас трансферний огляд. Давайте подивимося, що відбувається у інших командах чемпіонату України. І розпочнемо з Олександрії, звідки приходить наразі ледь не найбільша порція новин. І розпочнемо з тренерської позиції, де, за даними Спорт точка ю а, попри не надто позитивні результати, змін поки не передбачається. Саме Кирило Нестеренко готуватиме команду і до весняної частини сезону. Після матчу з Кудрівкою у нього відбулася розмова із почесним президентом Сергієм Кузьменком, після якої стало відомо, що тренер і надалі користується довіру з боку президента Івана Кузьменка. Якщо Нестеренко залишається, то цілий ряд гравців команду покидають. За даними татотаке, напередодні було ухвалено рішення Розпрощатися із голкіпером Микитою Шевченком, півзахисниками і, власне, капітаном Кирилом Ковальцем та Євгеном Смирним, нападником Андрієм Кулаковим, а відхід із команди хавбека Артема Козика вже підтверджений офіційно. Все ж може покинути Кривбас Глейкер Мендоса, як повідомляє татотаке, криворізький клуб активував опцію викупу легіонера. За нього заплатять венесуельській Ангостурі п'ятсот тисяч євро. Водночас його вже готуються продавати далі. І якщо раніше з'являлася інформація про донецький «Шахтар», то за даними джерела головним кандидатом на Мендосу нині є бразильський Ботафого. Звісно, очікується, що майбутній перехід буде значно дорожчим, аніж вже сплачені за нього п'ятсот тисяч. Ну і досі в роздумах щодо нового тренера Карпати в ефірі проекту «Бурбас» Володимир Крамар озвучив інформацію про Ігоря Йовічевича, якого розглядали саме у цей клуб. Більше того, займався його потенційним призначенням Григорій Козловський, а він, як ви знаєте, має відношення до іншого львівського проекту. Втім, усі спроби залучити Йові до Карпат були невдалими, зокрема через фінансові апетити тренера. За даними джерела, він запросив суму близько до двох з половиною мільйонів євро на рік на увесь його тренерський штаб. Ну і закінчуємо сьогодні київським «Динамо». Так вони доволі часто у наших випусках останнім часом, але і інфоприводів чинні чемпіони України дають доволі багато. Для початку про персону головного тренера, адже цей гештальт у Києві досі не закритий. Днями у коментарі для ProFootball Digital сам Ігор Костюк прокоментував ситуацію зі своїм потенційним повноцінним призначенням. «Я не роблю жодних заяв і не загадую наперед», каже він. «Зараз моє завдання працювати та виконувати свою роботу максимально чесно. Усі інші рішення ухвалюватимуть керівники команди. Я спокійний і повністю зосереджений. Чи є спілкування з президентом? Так, і з ним ми спілкуємося дуже часто». До слова, знову ж таки запрошуємо у коментарі і закликаємо написати свою думку щодо того, чи потрібно залишати Костюка на чолі повноцінного тренера «Динамо». В голосуванні у нашому телеграм-каналі думки розділилися, тож свою розгорнуту думку ви можете зараз написати під відео. Ну а далі про потенційного новачка, який зимою може доєднатися до «Динамо». Кілька випусків тому ми розповідали вам про юного футболіста, який був на перегляді у Челсі, і нині ж стало відоме його ім'я. Інформацію напередодні оприлюднив Ігор Бурбас, і от за його даними мова йде про вісімнадцятирічного лівоногого центрального оборонця із Гани, його ім'я Стенлі Кваші. Цей гравець минулого року перебував на перегляді у лондонському клубі і провів там певний час, тренуючись у складі молодіжки. Але в підсумку перехід не відбувся через обмеження, пов'язані з тим, що Кваші на той момент не досяг вісімнадцятирічного віку. Але навіть після того, як Стенлі став повнолітнім і потенційно знову міг би зацікавити Челсі, до такого варіанту вони не поверталися. Попередньо відомо, що до Києва він знову ж таки приїде поки що лише на перегляд, ну і одразу підписувати повноцінний контракт «Динамо» не планує, навіть якщо цей перегляд буде успішним. Його хочуть орендувати із правом подальшого викупу.
Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо ви з нами до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. І наостанок, знову ж таки, попросимо про підписку на канал та вподобайку до відео. Дякую, що були з нами. Залишайтеся на зв'язку, і ми дуже скоро побачимось.